Друзі, всім привіт! Війну відіграв, виклав, погнали ще по турнірам. Викупився, ну, оборонка А держиться. Так, так, так. Погнали так. Нічого не поміняємо. Пурум-пум-пум. Давайте так. П'ятірка жовта. Ні. Давайте ще раз попробуємо. Так. Зараз доб'ємо. Центр доб'ємо, вже буде хоч трошечки легше. Ой, донка зарядилася. Так, так, куди краще? Краще нехай Валіна культане. Да, я поспішив, комбо не побачив, але краще нехай ці, чим. Так. А цим ману зріжем. Е, та, так. Давайте побачимо. В одного вдарить, чи постріляє. Ну, постріляла, але уклонення. Давайте сюди. Жовтими попробуємо ще. Угу, ясно. Як думаєте, три синіх доб'ють? Та ну, звісно, ні. Та ти шо? Як так? Не доведи Боже, блядь, щоб всій грі таке трапилось. Так, жовті закінчились. І це, якщо чесно, так стрьомно. Ну, вже не стрьомно. Ще не добили. Три, три персонажа, блядь, щоб половинку Х П знести. А я мені здається, тут а, погнали. Тут краще камінцем грати, чим, чим надіятись на персонажа. Хоча і камінець, надія на нього теж не дуже добра ідея.
Ну, от рандомно вилізло, непонятно вообще звідки. Я ж, я ж не знав, що воно там. Там десь знизу. Але вилізло та й добре. Так, четвірочку жовту. Ну, ну, вісім. Давай, далі. Дев'ять. Чо не десять? Гарна б цифра була. Так, давайте сюди. Будемо судрі гасити. Мені цей дядько не подобається. Так, шукаємо по центру щось. Поки Дон там ману їм ріже. Вибирайте, по ком хочете, потім і бийте. Так. Так. Та не буду міняти. Уф, уф. Давайте так. Топір трішечки так. Топір так. Так, бачу синіх з жовтими. Да, надо так бить. Просто там ще четвірка синя була, але мене ж, мені ж краще жовтих зарядити, чим, чим одну синю. Так. Давайте пенька. Пенька, я сказав. Так, що в даній ситуації? Зараз травілочку вони повісять. Ага, цього ми... Давайте пенька від гріха подальше. Вб'єм. Блін. Блін, дихать не дає. Вроді і закапую, і, і промиваю. Так, а це опасно. Скільки? Мінус двадцять чотири.
Блін. Ну, чуть-чуть даних не вистачає. Так, давайте так. Дайте чуть-чуть пожить. Зараз ми постараємося виправити цю situation. Так, напевно, цього доб'ємо. Щоб менше цілей було і щоб ману вони зрізали. Бо в нас їх не так багато, тільки дві штучки. Дві совушки. Так, зараз буде чотири. Угу. Все одно якось вони больно б'ють. Так, що не говоріть, але Дон рятує. Так, давайте того доб'ємо. Ага. Попробуємо жовтенькими. Урона небагато, але все одно. Все, думаю, пташечки доклюють. М. Як думаєте, міняти щось чи не міняти? Так. Я думаю, три поєдинка вже виграли. Потрібно щось поміняти. Так. Ще бачу, бачу дев'ять. Так, давайте так. Так. Контра, контра, контра. А что делать? Бить надо.
Добий. Дякую. Хоч на цьому дякую. Все одно дон зарядили, навіть в кутку. Так. Ну цей, кроме міньйонів, в принципі, нам нічого не поставить. Так, зараз спокійненько його доко... докоцаємо. І... Угу. Пішли. Думав, буде рейд-бос. Ну, якби від таких команд самі неочікувані поєдинки і, і виходять. Куди ти б'єш? Хто тобі дозволяв? Чого ти дівчат обіжаєш? Валянок ти. Некультурний. Так, ця ману ріже і жаба ману ріже, да? Якщо я не помиляюсь. Та давайте сюди. Так, тоді сюди синіх заряджаємо. Ой, добре. Ой, добре. Все одно пенька зацепила. Я завжди злюся, що тут гра така, блін, підступна, там, вічно зрізає там, де от іменно того, ким тобі по-любому ультануть от надо. Знає, куди, куди бить, там хіла висікнути, або твого якогось персонажа, який під колір зрізає. Але з другої сторони подивитися, ну, з цим цікаво, в принципі, грати, тому що проти тебе Ну, ще сильно грає, а не просто бездумні хода там. Якщо б ти гуляв, наприклад, з живою, живою людиною, там як в шахмати сидів би, то він би ж також, напевно, вибирав би такі тактики і вбивав би тобі там потрібних персонажів і тому подібне. Так що, в принципі, це нормально, але по, по якось такого повозмущатись іноді можна. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.